Вітаю! Експрес новини на часі. У студії Вікторія Ярмолюк. Далі поговоримо про таке. вісімдесят доларів за тонну вугілля. На Ковельщині запрацює ще один переобладнаний твердопаливний котел. Шахтарі Нововолинська продовжують відстоювати свої робочі місця. Про це і не тільки, далі у випуску. Україна домовилась з англійською компанією про закупівлю вугілля з Південно-Африканської Республіки за ціною вісімдесят доларів за тонну.
Про це йдеться в угоді, яка опинилася у розпорядженні «Української правди». Як відомо раніше, міністр енергетики України Володимир Демчишин відмовився оприлюднити зміст документу. Після цього низка депутатів поставили йому вимогу протягом тижня оприлюднити контракти на закупівлю африканського та російського вугілля, які укладають за допомогою держави, пише «Українська правда». Згідно з угодою, авансований платіж у сумі майже півтори мільйона доларів США за вугілля, яке було доставлене судном «Розарія», буде розрахований в оплату вугілля, яке було доставлене судном «Ботіглієрі Софі Грін». Загальний об'єм запланованих поставок чотириста десять тисяч тонн. Окрім того, в угоді зазначається, що Україна підтверджує відсутність будь-яких претензій щодо кількості та якості отриманого вугілля, зокрема і щодо того, яке було доставлене першими трьома суднами. Як відомо, Україна з Стілмонт підписала контракт на поставку шести суден з вугіллям із ПАР. Після отримання трьох з них стало відомо, що вугілля не горить в українських ТЕС. Про це, зокрема, заявив генпрокурор Віталій Ярема. За його словами, у Генпрокуратури є докази, що вугілля з ПАР неякісне і не відповідає стандартам, які використовуються на Зміївській, Трипільській та Старобешівській ТЕС, які перебувають у структурі «Центренерго». У зв'язку із цим чиновникам держкомпанії «Центренерго» було оголошено підозру у розкраданні державних коштів, особливо великих розмірах. Печерський суд міста Києва встановив суму застави для директора «Укрінтеренерго» Володимира Зіневича. Напередодні Зіневич був примусово доставлений до суду, який обрав для нього запобіжний захід – два місяці тримання під вартою. Разом з тим суд обрав суму застави триста шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Експерти Ради Європи дійшли висновку, що методи з боку правоохоронних органів України до учасників Майдану у Києві взимку дві тисячі чотирнадцятого року можуть вважатися тортурами.
Про це йдеться у звіті Комітету із запобігання тортурам та нелюдському поводженню Ради Європи, який було складено за результатами візиту членів комітету до України із вісімнадцятого по двадцять четверте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, повідомляє «Українська правда». Делегація комітету сфокусувала увагу на поводженні з учасниками Майдану під час проведення двох операцій з наведення громадського порядку з дев'ятнадцятого по двадцять третє січня минулого року у Києві та з двадцять шостого по двадцять сьоме січня у Дніпропетровську і протягом операцій з вісімнадцятого по двадцять перше лютого у Києві, проведення якої припало безпосередньо на час перебування делегації у столиці України. У звіті експерти ес ер те дійшли висновку, що жорстокі методи поводження, які застосовувались до учасників Майдану, із боку представників правоохоронних органів до моменту передачі їх у відділи міліції, викликають багато запитань. В окремих випадках жорстоке поводження мало настільки тяжкий характер, що це може вважатися тортурами, йдеться у звіті.
Сьогодні Володимир Гунчик відбув до Києва, де працюватиме над вирішенням актуальних для краю питань. Зокрема, голова облдержадміністрації братиме участь у нараді яка відбудеться у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості, де звучатиме питання волинських шахтарів.
Сьогодні та завтра голова облдержадміністрації Володимир Гунчик працює у столиці України, повідомляє видання «Під прицілом» із посиланням на прес-службу Волинської О Д А. Відбув до Києва керівник найвищої виконавчої гілки влади в області, аби взяти участь у робочій зустрічі президента України Петра Порошенка із головами обласних Київської міської державної адміністрації, що відбудеться чотирнадцятого січня цього року за участі прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради, секретаря Ер Ен Бе О, членів Кабінету міністрів України, генерального прокурора, голови Ес Бе У. Сьогодні ж Володимир Гунчик працюватиме над вирішенням актуальних для краю питань. Зокрема, голова облдержадміністрації братиме участь у нараді, що відбудеться у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України, і де звучатиме тема волинських шахтарів, розглядатимуть звернення від облдержадміністрації, а також нововолинських гірників, зокрема працівників шахти номер десять Нововолинська та державного підприємства «Волиньвугілля».
В освітніх закладах Волині продовжать впроваджувати енергозберігаючі технології. Відтак на Ковельщині запрацює ще один переобладнаний твердопаливний котел.
Про це повідомив заступник начальника відділу освіти райдержадміністрації Олександр Шум під час щотижневої оперативної наради в райдержадміністрації. Нагадаємо, що на переобладнання газової котельні в загальноосвітній школі села Дубове із встановленням додаткового твердопаливного котла з держбюджету виділили понад двісті двадцять тисяч гривень. Як повідомляло інформаційне агентство «Волинські новини», заплановані дев'ятнадцять котелень на Волині перевели з газу на тверде паливо. Однак розрахунки проведені в межах дев'яти мільйонів гривень, ще три мільйони держбюджету не надійшли.
Після засідання Волинської обласної ради відбудеться сесія міської ради, на якій розглянуть питання бюджету поточного року. За словами Віктора Сапожнікова, бюджетний рік буде важким та напруженим. Разом з тим він зазначив, що докладатиме усіх зусиль, аби його показники були виконані.
Днями міський голова Віктор Сапожніков із керівництвом Нововолинської О Д П І у Волинській області, фінансового управління міськвиконкому та розпорядниками бюджетних коштів відпрацьовував питання по дохідній та видатковій частині бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. За словами Віктора Сапожнікова, бюджетний рік буде напруженим і важким. Разом з тим він запевнив, що докладатиме зусиль, аби його показники були виконані. Місто повинно жити повноцінним життям, хоча шахтарські проблеми негативно впливатимуть на наповнення міської скарбниці, сказав мер. Віктор Сапожніков зауважив, що перед прийняттям міського бюджету міська рада розгляне чотири рішення щодо змін по місцевих податках і зборах. Очільник міста наголосив на особливостях бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Зокрема, норматив відрахувань податку на доходи фізичних осіб до місцевого бюджету складатиме шістдесят відсотків, замість сімдесяти п'яти, як було в попередні роки. Відмінено податок збору за першу реєстрацію транспортних засобів, не буде надходити єдиний податок у бюджет розвитку та субвенцію з державного і обласного бюджетів на ремонт доріг тощо. Розглянувши прогнозовані показники, міський голова поставив відповідні завдання головним розпорядникам бюджетних коштів та Нововолинській податковій інспекції.
У Центральній міській бібліотеці відбувся вечір пам'яті українського письменника, філософа та громадського діяча Євгена Сверстюка. Деталі дивіться у сюжеті.
Вчора, дванадцятого січня, в Україні відзначали День українського політв'язня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Україні розпочалася друга хвиля масових арештів української інтелігенції. За ґратами опинилися лідери шістдесятництва, серед яких і наш земляк, талановитий волинянин Євген Сверстюк. З цієї нагоди у Нововолинській центральній міській бібліотеці відбувся вечір пам'яті Євген Сверстюк – феномен мудреця, воїна, героя. Гості заходу вшанували жертв репресій, котрі мужньо боролися за незалежність України хвилиною мовчання. Проводила захід директор Нововолинської центральної бібліотечної системи Світлана Кухарук.
Вона розповіла присутнім про нелегкий життєвий та творчий шлях видатного публіциста і літературознавця, релігієзнавця, активного учасника національно-демократичного руху.
Сверстюк думав категоріями людини віруючої, справді дуже-дуже віруючої. І мені здається, те, що він зробив упродовж багатьох років, десятиліть, ті його терпіння особисті, які він переніс, і також його праця, особливо на літературному полі, заслуговують на велику вдячність зі сторони нашої спільності.
Про участь Євгена Сверстюка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Нововолинській науковій конференції на тему естетичного виховання присутнім розповів місцевий краєзнавець Зосим Колбун. Кілька слів про відомого дисидента сказали депутати Волинської обласної ради Євген Дещук та Богдан Дівнич, почесний голова філії Союзу українок Марія Рябченюк, директор Центру дитячої та юнацької творчості Любов Кравцова, голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Злагода» Мирон Сторонський та настоятель Хрестовоздвиженського храму отець Віталій Голян. Присутні мали змогу прослухати у записі виступи Євгена Сверстюка та пісні на вірші автора.
Страйки шахтарів продовжуються. У Нововолинську гірники знову перекрили дорогу. Деталі в сюжеті Вікторії Магдисюк.
Страйки волинських шахтарів продовжуються. Сьогодні у Нововолинську гірники знову перекривали дорогу. Доки ініціативна група у складі губернатора області Володимира Гунчика, нововолинського міського голови Віктора Сапожнікова, керівників вугільних підприємств, профспілки гірників області та, власне, самих шахтарів сьогодні у Києві зустрічаються з міністром профільного міністерства. Їх колеги у Нововолинську не сидять, склавши руки. Уже вкотре з десятої години ранку на виїзді з міста біля автозаправки «Око» гірники перекривали дорогу. Пропускали лише автівки служб швидкого реагування, а також водіїв з вагітними жінками та дітьми в салоні. Інші ж на знак солідарності з вугільниками чекали десять хвилин.
Страйк триває, ну, так, певно, вже десь більше місяця, але ну, я не знаю, я результатів не бачу. Нас почули тільки в нас в Нововолинську, в області, в Львівський вугільний басейн не, щось не реагує ніяк. Ну, ніби, ніби там здвиги є, якби вони з нами вже виходять на контакт, ніби там організовується щось, ну, але ще нема такого. А ми зараз сьогодні зустрі... зібрали цю акцію на підтримку наших шахтарів, які поїхали до Києва з губернатором, з нашим очільником Нововолинським. І також поїхала група з нашим депутатом, він мав зробити е, брифінг. Там, там поїхало, здається, мені чоловік п'ять. Туди на брифінг звичайних шахтарів просто. Це дуже велика, я навіть не знаю, можна сказати, подія. Такого, ну, мало коли буває, що звертають увагу на наших шахтарів. Звичайних зрушення були після перших акцій. У нас нам дали п'ятдесят відсотків зарплати. Я не знаю, чия це заслуга, може це дослухались до нас, дочулися, не знаю. Ну це на рівні області, ніби Гунчик так щось там говорив, ніби. Я не знаю. А все далі п'ятдесят відсотків за листопад дали, все більш нічого не, не дається. Взагалі люди стоять не за зарплату, це о, само собою, тому що не мають за що кормити Своїх дітей, жінок, батьків, да, навіть так можна сказати. А зібралися для того, щоб не дати закрити наші копальні, так як це е, можна порівняти з тим, як нас посадили на російську іглу газову, це нас зараз посадять на, на російську вугільну голку таку. Ну, і ну, наші шахти, копальні, я не думаю, що буде дорожче утримувати, ніж будуть закуповувати вугілля в, там, в Африці якісь чи де в інших якихось країнах.
По-перше, ми розуміємо, шахтарі, чому ця проблема виникла. Тому що в приватну власність передані чи продані Бурштинська, Добротвір і ще дві теплоелектростанції. Ми розуміємо, кому це передано. Вони побудовані під наше вугілля, наших шахт. Якщо повернути ці стратегічні об'єкти в державну власність, цього питання взагалі б не виникало. Ми розуміємо, що наші шахти дотаційні, так як в всьому світі. Але для того, щоб закрити шахту, треба добудувати в нас нова десята шахта. Якщо б її добудували, в нас були б робочі місця. А так просто взяти, звільнити три тисячі людей, це, якщо посчитати, це більше половина міста, напевно, останеться без доходу на життя.
Шахтарі просять вибачення у нововолинців за такі незручності та кажуть, що просто змушені привернути увагу можновладців до своєї проблеми. Запевняють, акція тимчасова, однак якщо делегатам сьогодні не вдасться домовитися з міністром, переконують, страйк переміститься до столиці.
Це акція протесту, відчаю. І ми готові на крайності, ми навіть поїдемо автобусами, тільки був би сигнал. Якщо в Києві сьогодні нічого не вирішується, ми готові їхати масово всі шахтарі в Київ. Тоді, може, до нас дочується, тому що сьогодні ми, прийшло повідомлення, що <clears throat> голова нашої Верховної Ради і Яценюк навіть не чув про акції, що ми перекривали дороги. Для цього послали туди сьогодні ініціативну групу.
Мушу ходити, спілкуватися з людьми, заспокоювати, вибачатися, тому що ну, ми дійсно робимо їм такого незручність, незручності. Ну, але вони дійсно нас підтримують. Дійсно підтримують нас люди.
Телеканал С Т Н висловлює щиру підтримку нашим шахтарям. Ми продовжуємо пильно слідкувати за перебігом подій та сподіваємося на позитивне і якомога скоріше вирішення проблеми, котра зачепила чи не кожну сім'ю нашого гірничого міста.
Поки шахтарі мітингують, у Києві є перші результати зустрічі делегатів з Волині з міністром енергетики та вугільної промисловості Володимиром Демчишином. Зокрема, у телефонній розмові з журналістом мер міста зазначив, на його думку, ініціативній групі вдалося переконати Володимира Демчишина, що десята шахта Нововолинська має право на існування. Своє бачення вирішення проблем вугільної галузі мали можливість висловити шахтарі. Деякі питання під час наради залишились відкритими, зокрема і виплата заробітної плати гірникам за минулий рік.
Я думаю, переконали, що десята шахта має право на існування. І е, розрахунки в черговий раз будемо давати міністру, бо він починав з того, що значить, десята шахта, от стільки років будується, чи вона потрібна і так далі, і так далі. Він констатував ще в черговий раз факт, що нема дотації, нема е, і того, того, і що треба добиватися через народних депутатів І е, підтвердили всі і, і Волинь, і Львів, що будуть, значить, лобіювати інтереси десятої шахти, а значить і вугільного регіону, ну і діючих шахт. Єдине тільки, я досі не можу сказати людям, коли вони отримують заборговану зарплату за минулий рік. От це мінус. Все ж таки, це питання піднімалося, але відповіді, на жаль, ми не отримали.
Після наради у міністерстві Віктор Сапожніков з народним депутатом Ігорем Гузем та шахтарями взяли участь в брифінгу, який відбувся у Верховній Раді. У своєму виступі мер Нововолинська звернувся до нардепів підтримати вугільну галузь України.
Стоїть питання не тільки долі Волині або Нововолинська, стоїть питання долі взагалі вугільної галузі в Україні. Відсутня, відсутні капітальні вкладення в держбюджеті, відсутня дотація на собівартість тонни вугілля. Відповідним чином сьогодні ми маємо заборговану заробітну плату за минулий рік і невідомо, як вона буде покриватися. Є заборгованість ДТЕКа перед шахтарями. Сьогодні не визначено, так буде будуватися ця десята шахта, а якщо будуть закриватися шахти один і дев'ять, то хто буде фінансувати закриття цих шахт, коли тільки що почала закриватися п'ята шахта і вже там з вересня місяця не платиться зарплата? І така, такий прогноз, що за січень, лютий і вересень навіть то, на, і березень навіть не прогнозується надходження туди коштів. Тисячі людей залишаться без засобів на існування. Тому я хотів би звернутися до депутатів Верховної Ради обов'язково при перегляді бюджету лютого місяця подивитися і однозначно передбачити кошти на добудову шахти номер десять і взагалі на фінансування вугільної галузі.
Це всі новини на цю мить. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Слідкуйте за новинами на телеканалі С Т Н. На все добре і до зустрічі.